6 континентів, 60 футбольних країн і лише один кубок світу. Це FIFA імперіалізм, залишиться лише одна команда. Правила прості: крутимо колесо фортуни, рандомно обираємо збірну, напрямок руху і симулюємо зарубу за територію. Якщо команда програє, її сектор забирає переможець. Також вигравша збірна забирає одного топ-гравця у лузерів або рандомно бустить свого на плюс 3 до рейтингу. Переможе країна, яка захопить всі сектори, змагаючись на футбольному полі. І як ми бачимо, на карті майже вся Північна і Південна Америка забита учасниками. Така ситуація і з Європою, найменша ігрова у нас Азія, трішки краща ситуація з Африкою, Австралія також учасник. Крутимо колесо фортуни і відкривати змагання буде збірна Шотландії. Відправляються вони на північний схід, промандрувавши навколо землі, зустрічає їх Перу. В основний час рахунок не був відкритий. Справа дійшла до серії пенальтів, в якій героєм став голкіпер Шотландії. Рауль Руїдіас змінює національність, і тепер він атакуючий в новій команді. Шотландці захоплюють перший сектор. Крутимо колесо, і наступні у нас греки. Стрілка знову показує на північний схід, дорога пролягає через пустий сектор, і переможець пари Греція-Румунія забере одразу плюс дві території. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що в мене є свій власний інсташоп з подібними джерсі. В наявності і новий сезон, і ретро-версії, і фанатський концепт. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Інсташоп мій власний, тому все надійно, все на найвищому рівні. Посилання залишу в описі. Спочатку точно пробив Павлідіс. Підтримав його Якумакіс, а крапку в грі поставив Цімікас. 3-0, і до греків приходить підсилення у вигляді досвідченого Богдана Станко. Ну що ж, у нас розширення на два сектори. Наступна команда знову європейська. Дуже близько до нашої збірної, але шлях пролягає через пусту територію до берегів Північної Америки. Польща проти Мексики. Боротьба за найбільшу територію вже на третій грі. Хороший момент у Лозано, але Войцех Щесний спокійно. Матч максимально простий. Лозано б'є, Щесний відбиває. В першому таймі до забитого голу ближче були саме мексиканці, але на перерву вони пішли з рахунком 0-0. А от в другому таймі Шиманський скористався поодиноким моментом, і мінімальна перемога поляків підтягує їм в склад Лозано. З одного боку, така територія – це круто, але з іншого, на початку турніру це дуже небезпечно. Далі у нас африканці вступають в гру. І тут у нас знову заруба за дуже великий сектор. До речі, в алжирців дуже багато відомих футболістів. Але їм це не допомогло. 1-3 австралійці перемагають. Звісно ж, вони беруть собі Мареза, ну і тепер ось так. Наступна команда і шанс у Сенегала відбити Африку. Тільки от у них в нападі Джексон, що дуже сильно ускладнює задачу.
Команди обмінювались небезпечними моментами, гра була цікава, але все одно десь гостріше атакували сенегальці. На 85-й хвилині стався доволі таки спірний момент, як на мене, фол на Марезі був. Суддя вирішив інакше. В допах у нас також без голів, а пенальті краще пробивали футболісти Сенегалу. Так як Мареза забирати вже не можна, а більше нікого, рандом бустить ЦОПа. І Кояте отримує плюс 3. Ну от про що я казав, на початку гри велика територія — це 100% мінус. Далі у нас Сауди. Схід. Для саудів ця гра — це як ставити на кеф 1.05 5 тисяч гривень. Якщо перемагаєш, профіт мінімальний, у разі програшу катастрофа. Але все ж таки вони розширяються. На фланг забирають Афіфа. Далі у нас Фінляндія, Північний Схід і поляки з гігантським сектором. Але червоно-білі справляються без проблем 4-1. Апають собі ЦЗ. Ків'йор отримує 77-й рейтинг. Далі у нас випадає сектор Хорватії, Південь і греки. За останніх дебютує Станко. Неймовірний прорив від Цімакаса, і греки виходять вперед ще до 20-ї хвилини. Тільки через 10 хвилин відповідає Модріч. В другому таймі хорвати взагалі здобувають перевагу. Але греки не збираються відпускати гру. І за 3 хвилини до кінця вони виривають перемогу з рахунком 3-2, неймовірний камбек. Звісно ж, до себе вони беруть Модріча. Далі у нас Чилі. Санчес проти Мессі. Дуже просто аргентинці відкривають рахунок. Ще простіше його подвоюють. І в підсумку завдяки цьому матчу підсилюють ЦП. Макалістер плюс 3. Наступними в бій вступають канадці. Стрілка показує на південь. На карті це сектор США. Девісу або Пулішичу приготуватись. З ударом Маккенні справляється Крепо. Ще один удар, знову голкіпер. З третьої спроби все ж таки американці досягають свого. Гол Маккенні був єдиний в зустрічі. США підсилює фланг захисту Альфонсо Девісом. Також Канада покидає це змагання. Далі у нас чехи. Компас показує в бік словаків, і в цій зустрічі 0-2 на користь словацької збірної. Кухта на вихід. Нарешті ми повертаємось до Європи. Крутимо компас. Ну що ж, Італія, Австрія. Хороший момент виникає у австрійців. Доннарумма вступає в гру. Ще одна атака на ворота Італії, і на цей раз голкіпер ПСЖ був безсилий. Австрія виглядала куди краще і здавалося, що незабаром подвоїть перевагу. Але цього не сталося. Але й італійці не змогли вплинути на ситуацію. 0-1 Італія знову розчаровує. Звісно ж, Доннарумма змінює свою національність. На секторі Угорщина. Йдуть вони в бік Греції, які вже досить солідно підсилились за ці два зіграні матчі. По ходу всієї гри домінувала грецька збірна. Єдиний гол у грі забив Бакасетас. Собі греки забирають Собослая. І не залишають жодного вибору сербам.
Помогите мне.
Випадає збірна Венесуели. Зовсім поряд була наша збірна, але ми поки що чекаємо свій шанс. Відправляються вони на південний схід, де чекатиме на них Бразилія. До того ж переможцю дістається плюс один сектор вільної території. Восьма хвилина, Неймар користується помилкою голкіпера Венесуели, і рахунок стає 1-0. Ну а подвоює перевагу Бруно Гімарайш. Підсилювати бразильці будуть правого півзахисника. Родріго плюс 3. Ну що ж, Бразилія помалу розширяється. Для мене взагалі ця збірна одна із фаворитів. Сектор плюс на барабані, come on Мбаппе. Ну, в разі перемоги швейцарці будуть себе відчувати як в супермаркеті з безлімітом на картці. І одразу Грізі погнав настрелювати. В другому таймі Франсуа продовжили насипати. Лише інколи Швейцарія відповідала. Хороший момент був в Дембеле, але ворота поки що недоторкані. 91 хвилина, подача з кутового і шикарний удар в падінні ножницями від Коло Муані. Собі французи в захист забирають Аканжи. 100%, друзі, в Європі набагато складніше змагатись, ніж в умовній Африці. І так, Данія. Південь, Guten Morgen. Пристрілочка пішла з перших хвилин. І вже за перші півгодини німці виходять вперед. Зараз хороший шанс відігратись, але Нойер. Нойер в дуеті зі стійкою. Знову пару обмінів моментами і мінімальна перемога Бундестім. До себе в команду вони взяли Крістенсена. І помалу скандинави віддають свої сектори. Далі випадає Гана, південь, через Гренландію дістаються вони Ісландії. 3-2 знову мінус вікінги. Сігурдсону буде спекотно в такій компанії. Нарешті Крюров вступає в гру. Ну тут все максимально зрозуміло. Іспанія проти Португалії. Обидві збірні показували хороший футбол. Найкращий шанс був у Фернандеша, але той не влучив. Згодом Іліау пробачає іспанців. А от хто не звик пробачати, так це Кріштіану Роналдо. До себе вони забирають Родрі. Випадають колумбійці, йдуть в бік Бразилії і перемагають 3-2. До них приєднується Вінісіус, і в цілому в них дуже боєздатна компанія. Ще одна топ-збірна покидає турнір. Далі Парагвай переміг Болівію, що дозволило апнути Альмірона. І Гана вийшла на Сенегал. Переможцем пари стала ганська збірна, яка завдяки цій перемозі віджала Садіо Мане африканський і австралійський сектор. Далі в гру вступають серби, які знаходяться в повному оточенні і вибору в них немає. За греків грає Станко, Модріч і Собослай. Ну, свій стандартний склад у сербів також доволі непоганий. Перший тайм без голів. І от в другому таймі за пару хвилин до кінця основного часу Влахович вириває перемогу для своєї збірної.
Забирають в напад Павлідіса. Ну і питання з оточенням вони вирішили дуже кардинально. Наступна гра Коста-Ріка проти Панами. І після цієї зустрічі в костариканців новий ФРВ. Далі у нас Норвегія. Ну і скандинавське дербі. Подача на Дьокріша, кіпер рятує. Ще один удар, знову Ніланд. Навіс удар Ліндельофа Ніланда, але тут же кіпер був безсилий. Ще в першому таймі залітає другий гол в ворота Норвегії. Холланд намагався врятувати ситуацію, але від зміни прописки йому врятуватись не вдалося. Наступними в гру вриваються марокканці. Тут вони чіпляють Ганну, і на кону досить таки велика територія. Дальній удар Зігі відбиває. Момент у Зієша повз. Знову обмін небезпечними моментами і нарешті гол. Другий м'яч в ворота Нігерії влітає в такому самому стилі. І тут у нас, друзі, новий домінант на карті. Шотландці, північ, приїхали. Месі і компанія перебираються до Європи. На підсилення їм приходить Робертсон. Крутимо колесо, Німеччина. Як на мене, це найпростіший варіант для Бундестів. До речі, цей матч дебют Крістенсена. Звісно, що Німеччина це фаворит, але не сказав би, що впевнено вони справились зі словенцями. Тільки на 92-й хвилині Мюллер зміг вразити ціль. Ганцко підсилює фланг захисту. І так, грузини в нас заходять в гру. Ідуть вони до турків, і переможець цієї пари був виявлений тільки в серії після матчів пенальті. Звісно ж, вони собі забирають Хвічу. І так, друзі, у нас знову французи. Північний схід, Франція, Англія. За французів в гру вривається Джака. Момент у Грізмана – Пікфорд. Пробиває Мбаппе, знову Пікфорд. З такою грою хлопець йде на гравця поєдинку. Найкращий момент з боку Англії був у Саки. Але Меньян теж не просто так головний кіпер Франції. 91 хвилина, Дембеле мимо. Справа дійшла до серії пенальті, де двічі схибили гравці Франції Мбаппе і Дембеле. І ось так збірна Англії вибиває французів. Звісно ж, Мбаппе в новій команді. Тут у нас Ірландія, яка смачно так відлітає від Англії з Мбаппе у складі. Плюс 3 отримує Сака. Далі у нас випадає Швеція, яка на південному сході надибала поляків. Холланд проти Левандовського. Спочатку Ісак відкриває рахунок, Форсберг подвоює. А Холланд вдало підставляється під м'яч і залітає шедевральний гол. Ну що ж, Левандовський Холланд в нападі. А поляки просрали все. Коли записував відео, забув закреслити їх мексиканський сектор, тільки на монтажі це помітив. Далі заходять в гру нігерійці, і націлені вони відбивати африканський сектор. До речі, за Нігерію грає Осімхен. У деяких команд з Африки дуже сильні футболісти в обоймі, але марокканці виявляються сильнішими.
І Вітямба готується змінити збірну. Ну що ж, марокканцям залишається забрати один сектор до абсолюта в Африці. Знову у нас Німеччина, Захід, на горизонті Бельгія. Дальній удар від Лукаку. Пробиває Артюр Теате вище. Знову шанс у Лукаку. І тепер уже сейв Нойера після спроби Де Брюйне. По грі повна домінація бельгійської збірної. Єдиний, хто хоч щось намагався зробити в німців, це Мусьяла. Знову Лукаку і Тросард. В серії пенальті справедливість взяла верх, і Бельгія вибиває Бундестім з турніру. Забирають вони собі легенду Тоні Кроса. Наступними на черзі Уругвай, Захід і Аргентина. За аргентинців вступає в бій Робертсон. Хороший жвавий старт гри, багато боротьби. І через декілька атак 1-0 зусиллями Вальверде. В другому таймі той же Вальверде міг подвоїти перевагу, але не вистачило зовсім трішки. На цьому все. Мінімальна перемога Уругвая, і Месі змінює футболку. Уельс і острівні заруби Туманного Альбіону, в яких поки що Англія не знає програшів. На апгрейд потрапляє ЦАП, і у Філіпса вже 82. Знову Туманний Альбіон. І знову андердог залупається на Англію. Easy сопи для збірної трьох левів. А от тут вже серйозно, бо зліва грає Мбаппе. Але в нього рейтинг 90, тому плюс 1. До 90 отримують плюс 3, після 90 плюс 1. Колумбія в свою чергу дала хороший бій марокканцям, але все ж таки африканська збірна виявилася сильнішими. Парагвая був варіант тільки з двох опонентів. І в підсумку ми побачили зустріч з Уругваєм. Почалось все з голу від Альмірона. Дуже швидко Месі за допомогою рикошета відновив рівновагу. Але Парагвай, який характер вони демонструють! Варто відзначити бездоганну передачу. І ось так Лео покидає цей імперіалізм. Змінює команду, звісно ж, Вальверде. Далі в нас албанці, рухаються вони в бік Австрії. І це остання їх подорож на цьому турнірі. Марокко. Так, на кону весь африканський сектор. І з рахунком 4-1 марокканці здобувають перемогу. До себе вони забирають Кесьє. Наступними виходять на поле турки. Стрілка відправляє їх в бік Швеції. І ви тільки погляньте на напад скандинавів. Потужність на максимум. Між іншим, головний козир турків – це Хвіча Кварацхелія. Брутальний початок. І от вже Льова забиває перший м'яч в цій грі. Під кінець першого тайму відповідає Ундер. І на 90-й той же Ундер вибиває шведів зі змагання. Собі в команду вони забирають Кулусевський. І отже, таким чином у нас виглядає карта. Далі у нас Ямайка поступилася США. Байлі переодягнув футболку. І в наступному матчі знову збірна США. Вони вибили Коста-Ріку. Кейлор Навас став ворота Сполучених Штатів. Компас відправляє Японію на турків, які спокійно одержали перемогу 2-0.
Далі Парагвай обіграв Еквадор. І нідерландці вийшли на бельгійців. За Бельгію в складі виступає Тоні Крос. По ходу поєдинка було багато моментів, але голкіпери показували дуже впевнену гру. І тільки на 87-й хвилині Хаві Сімонс вчасно підключився до атаки і вирвав мінімальну перемогу для своєї команди. Нідерландці забирають Де Брюйне. В наступному матчі на полі зустрілися Марокко й США. В основний час команди обмінялись забитими голами, а в серії 11-метрових героєм став Бону, який отримав підсилення плюс 3. І тепер майже по всьому світу Марокко має свої сектори. Португалія, Англія. За Португалію дебютує Родрі. В цьому матчі був забитий тільки один гол. Рафа Ляо здобуває сектор і трансфер Волкера в свою збірну. Наступним коло рандом вибирає Парагвай. Проти них виходить Марокко. І тут уже у нас починається боротьба за Латинську Америку. Вальверде проти Осімхена. Обидва гравці грають не за свої збірні. Чудовий удар від Соси. Ще один момент парагвайців, знову Бону. Шалені просто моменти має збірна з Латинської Америки. Час від часу марокканці відповідали не менш гостро. От одна з таких атак і призвела до того, що Хакім Зієш знайшов свій момент. І згодом, як стало відомо, цим він приніс перемогу своїй збірній. Марокканці отримують апгрейд форварда. Осімхен добиває рейтинг 90. Далі марокканці будуть боротися за сектори Євразії. Нарешті, друзі, рандом обирає нашу збірну. Тільки от всі навколо нас вже зарядились хоча б раз, а ми вперше вступаємо в гру. Південь – збірна Турції. Дуже непростий опонент, який вже забрав собі і Хвічу, і Кулусевський. І так, перший удар від Циганкова. Ще один шанс на цей раз Судаков. Довбик на Віктора і знову голкіпер. По ходу всього матчу Україна виглядала куди краще, ніж опоненти. Але справа дійшла до пенальті. Удар Маліни невдало. Турки забивають. Удар Циганкова знову кіпер тягне. Турки так само впевнено. Нарешті забиваємо. І тут ключовий момент. Ну як так? Гол Зінченка, четвертий поспіль влучний удар, і для нас це кінець. Віддаємо Довбика в напад збірної Турції. Рандом обирає знову турків. Крутимо компас, і тут у нас битва гігантів. Збірна Туреччини проти збірної Марокко. 38 хвилина, Кулусевський, один із найрезультативніших нападників цього експерименту. І на цьому все. Турція зупиняє заряджених марокканців. Бону приміряє на собі нову футболку. І на карті залишається всього 8 збірних. Далі Австрія. Йде вона на маленьку Словенію і закриває цю гру перемогою 2-0. На апгрейд йде голкіпер. І у Доннарумми рейтинг 90. Розкручуємо, і тут у нас корець. Схід. Зараз всі дороги ведуть до турків. Починається все з того, що Кім Гвон відкриває рахунок в зустрічі. За півгодини до кінця гри вони подвоюють рахунок. На 83-й хвилині Кулусевський відіграє один гол. А ще через 7 хвилин рятує свою збірну в основний час. І неймовірний камбек збірної Туреччини.
Невеличка перебудова в складі і велком Сон Хін Мін. Далі у нас австрійці рухаються на південь, де в серії після матчів пенальті їх перемагає все та збірна Турції. Алаба підсилює захист турків. Наступними в гру вступають китайці, друга по більшості територія. І вибору в них по суті немає, можна навіть нічого не крутити. Повна домінація турків протягом всіх 120 хвилин, зіграних в цій зустрічі. Але рахунок 0-0. І лотерею в серії пенальті турки зливають, не забивши п'ятий удар. І ось так з одного матчу Китай виходить в топ по територіям. Тільки от склад у них на цьому етапі дуже слабкий, навіть з підсиленням в вигляді Чалханоглу. Наступна команда — збірна Нідерландів. Рухаються вони в бік Китаю. І перемагають 2-1. Апають ЦОПа, Де Йонг тепер 90. І вже в нас залишається всього 4 команди. В першому півфіналі зіграють серби проти нідерландців. І перший гол на 42-й хвилині забиває збірна Сербії. Що найцікавіше, вони забивають і вдруге. І навіть втретє. Забрали Ван Дейка і стали чекати в фіналі другого фіналіста. Ну а другу путівку в фінал між собою розіграють португальці з саудами. Як на мене, дуже простий опонент для європейської збірної. Рафа Ляо один гол забиває в першому таймі, другий у другому. На підсилення попав ЛЗ. Канселу отримує плюс 3. Дуже довго ми до цього йшли, і з 60 збірних, розташованих на мапі, залишилось тільки дві. Португалія та Сербія – дві європейські команди. На початку першого тайму травмувався Кайл Волкер, який захищає в фінальному поєдинку кольори Португалії. На жаль, матч продовжити він так і не зміг. По ходу гри серби виглядали гостріше. Справа дійшла до пенальті. Перший удар, на жаль, Фернандешу не пощастило. До м'яча підходить Тадіч, і йому пощастило більше. Далі була ідеальна реалізація з боку обох команд. Наступні удари були без помилок. Забиває Пепе і, можливо, вирішальний удар. Але Лукіч не зміг переграти Косту. І знову бездоганно виконані удари. Забиває Гереро. Б'є Костіч і... Збірна Португалії разом з Кріштіану, який пенальті вже не бив, бо був замінений, здобуває перемогу в цьому імперіалізмі. І з 60 збірних лишилась одна, і це збірна Португалії. Отже, друзі, ось таким видався випуск. Непростий контент, але дуже цікавий, я сподіваюся. Якщо у вас є ідеї імперіалізму, обов'язково пишіть свої коментарі. Найкращі ідеї обов'язково відтворимо. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був PlayJackson. На все добре.
Але осінь, а літ, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовта.